Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, і революція дві тисячі тринадцятого року, Революція гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою гідність, своє прагнення до свободи.
Після Майдану і до цих пір на території нашої держави немає спокою. Розпочалися і продовжуються військові дії, в ході яких було втрачено тисячі життів солдат та мирних жителів.
Тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, спить у незнаних і безіменних могилах. Присвячується
Цвіту нашого народу, його славним синам і донькам, які у розквіті сил віддали свою молодість і найдорожче – життя, присвячується.
Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Будь ненька, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік.
Україна, ти моя молитва, ти моя розпука світова. Гримить над світом лютий бій. За моє життя, твої права.
Слава нашим героям Небесної Сотні, слава тим, хто країну з пітьми безсотні своїм прикладом зрушив у напрямку світла, шанс для здійснення мрій надав заповітніх.
Українці, прошу вас, не дайте зламати свою гідність і честь, не дайте топтати своє прагнення жити достойно в державі. В пам'ять тих, хто загинув, вічна їм слава!
тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року президент України Петро Порошенко підписав указ про відзначення щорічно двадцять першого листопада Дня Гідності і Свободи.
За цей час не одному поколінню українців довелося ціною власного життя здобувати право прийдешніх поколінь на незалежність.
тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік вписано в новітню історію України як час, з якого почалася нова сторінка розвитку державності.
дві тисячі четвертий рік. Прояв громадянської активності під час Помаранчевої революції.
дві тисячі тринадцятий рік – Революція Гідності, що призвела до політичних і суспільних змін в Україні.
Літо дві тисячі чотирнадцятого – це подвиг українських військових та добровольців, які боролися за єдність і незалежність України.
Літо дві тисячі тринадцятого року. Подвиг українських військовослужбовців та добровольців за єдність і незалежність України.
Чим була революція для кожного з нас? В першу чергу Майдан став випробуванням на цінність особистості людини, виміром людяності та гідності.
Що таке гідність? Чи бачили ми її? Чи маємо ми її? Революція дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років – це не протистояння Заходу і Сходу. Це протистояння між тими, хто має гідність, і тими, хто не тільки не має її, а й взагалі не розуміє, що це означає.
Ми бачили гідність в очах жінок, що відправляли своїх чоловіків у ніч на Майдан.
Ми бачимо гідність волонтерів, які завдяки своїм зусиллям при підтримці народу всього світу створили армію України, якої вже майже не було. Ми бачимо робітників в заводі, які цілодобово ремонтують, створюють нове озброєння.
Ми бачимо наших учених, медиків, артистів, які теж захищають свій народ. Ми своїми листами, малюнками, благодійною допомогою робимо усе можливе для збереження та відвоювання миру.
Сьогодні йде боротьба за нашу Україну. Воїнами пишається весь народ, бо в їхніх серцях горить вогонь любов до рідної країни та велика віра в перемогу. Захищаючи рідну землю від ворога, сьогодні вони віддають своє найдорожче – своє життя. А ми говоримо їм: повертайтесь живими.
Дякуємо Героям Небесної Сотні за те, що не пошкодували життя заради нас, заради нашого майбутнього. Спасибі всім, хто відстояв Майдан, за яскравий приклад мужності, сили духу, чесності і патріотизму.
Шабелька при боці, погляди ясні, хто цей козаченько на польськім коні, ти скоріш ворота, мамо, відчиняй, де похід, синочок, за коханий край, ти скоріш ворота, мамо, відчиняй, де похід, синочок, за коханий край. Колоситься жито, на Дніпрі вода, а у грудях б'ється серце козака, ти скоріш ворота, мамо, відчиняй, де похід, синочок, за коханий край, ти скоріш Ворота, мамо, відчиняй, де похід, синочок, за коханий край. Їдуть козаченьки з піснями в похід, щоб оберігати український рід. Ти скоріш ворота, мамо, відчиняй, де похід, синочок, за коханий край, ти скоріш ворота, мамо, відчиняй, де похід, синочок, за коханий край. Завили сурми, поле палає, знову орда із боліт наступає, суне і суне, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає. Біси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле. Ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле. Нащо дивитися у чан ворожців?
Поляжуть всі від меча запорожців.
Знову набігла чорна хмара.
Терна перемелю, бо я породобільний характерний.
На всіх чужинців тут чекає згуба.
З Чорного моря дістає Нептун свого тризуба.
Навіки це легенда показова, і ще покаже свою міць показова.